Ой, не дуже то й хотілося, але доведеться. Дійшли у мене руки до учасника від Нідерландів. Привіт, це Діма Отакот. Ви прийшли подивитися реакцію на нідерландця, фаната Росії, путініста і так далі. Не знаю, росіян він там, не росіянин. Дуже багато учасників цього року, які якимось чином зв'язані з Росією. Я не знаю, що з цим робити. Чому це все не перевіряється, не бойкотується і так далі. Таке враження, що це спеціально хтось робить. У нього, здається, татуювання Путіна на нозі було. Ну, є ум у людини. Господи, ця чолочка, я за цю чолочку вбить готовий. Joost Klein, Joost Klein, Joost Klein. Нідерланди. Що Нідерланди? Не хочу я говорити про Нідерланди на Євробаченні, тому що я оце побачив, що мені зараз треба послухати цю заявку. Дуже засмутився. Ну, треба зірвати цей пластир і нарешті його вже послухати.
Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, Europa,
Ой, бабла хтось в нього вкладає.
Bezoek mijn friends en friends of neem mijn benen naar Wenen. Ik wil weg uit Netherlands, maar mijn paspoort is verdwenen.
Може, карігатня.
Dus ben elke dag op reis, want de wereld is van mij. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood
Знову костюм Джамали.
Europa, Europa,
Дуже багато цих таких ретроспективних пісень цього року. Це вже, типу, такий тренд. Боже, Карію треба було все-таки не пускати на Євробачення, тому що у нас цього року якесь крінжебачення, трешобачення. Ой, це дуже речі класно, знаєте що? Тому що вони просто всі загубляться на фоні один одного. І виграє щось адекватне. От такий у мене прогноз. Мені це те саме, що Фінляндія представила цього року. Ну, це знущання над музикою насправді. Я би таке в тюрму б сажав. Десять років тюрми. Це так погано, аж, аж невдобно. Боже, яка довга пісня. Це скінчилось?
Einde van de dag zijn we allemaal mensen.
Ні.
Mijn vader zei me ooit, het is een wereld zonder grenzen. Ik mis je elke dag, is wat ik stiekempjes fluister. Zie je nou wel pa, ik heb naar je geluisterd.
Як добре, що якісь речі в нашому житті закінчуються. Наприклад, такі як заявка від Нідерландів, Голландія. Написав Нідерландія. <laughs> Це, мені здається, це знущання над музикою. Це просто фу. Надіюсь, що все в нього буде погано на цьому Євробаченні. Козел. Боже, він ще й шостий. Так. Ну що, Нідерланди? Я вам ставлю нуль. <laughs> Чесно, взагалі. Е, м- я намагаюся зрозуміти, зараз я упереджено це оцінив чи ні. Ну, якщо б не упереджено, то це було б три. Ось така оцінка від мене Нідерландам. Це просто трешаніна. Класно, що е, у людей є робота. Ну, типу, цей проєкт створює людям роботу. Тобто <clears throat> якийсь оператор заробляє кошти, якийсь режисер кліпів заробляє кошти, е, там, музиканти і так далі. Це робочі місця, це добре, люди заробляють на прожиття. Як це можна слухати? Ну, мені здається, це прям е, хтось їм дуже сильно займається, тому що ті всі прослуховування в Spotify мільйонні щоденні, це е, ну, взагалі мені не зрозуміло, звідки воно могло б вилізти. Судячи по кліпу, там гроші туди вкладені дуже хороші, тому що відео дуже якісне. Ох, окей, все, забули, це як страшний сон, і пішли дивитися моє наступне відео. Напишіть в коментарях обов'язково, що ви <laughs> думаєте про це відео, якщо ви хочете поділитись. Просто виплесніть все, все лайно, яке у вас всередині зібралося, яке стосується і його, і не його. Просто виліть його тут під відео. Але обов'язково поставте лайк. Поставте. Я ж стараюся, я ж знімаю. Ну мені, не йому, мені поставте. Підпишіться раді Бога. Раді любого Бога. І подивіться відео в наступному віконечку. Обов'язково. Якщо не подивитесь, більше сюди не приходьте. Це був Діма Отакот.